Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про цікавий аудіогаджет, дійсно цікавий. А, ну і зроблений він традиційно від FiiO. Я ж попереджав, що в мене багато чого від FiiO ще є на огляди. Я відмовився від ідеї на початку цього відео імітувати якийсь дурнуватий акцент, тому що вирішив, що це буде навіть кринжовіше, ніж зазвичай. Тож давайте просто поговоримо, що ми тут сьогодні маємо. А маємо ми FiiO джей ті один. Гарні, ну, принаймні на фото гарні навушники, цікаві, повнорозмірні. А, ну і як підказує нам літера J, це робилося сумісно з Jade Audio. І ми тут можемо чекати на дійсно щось бюджетне, ну і так і є. Їх ціна складає, там, здається, щось без десяти гривень три тисячі. Ну а що зараз можна купити на три тисячі, навіть тису не перепливсти. А, посилання на офіційний магазин у вигляді Porta.Fi я додам в опис, як звичайно. А, ну і що про них казати, тобто тут FiiO обіцяли, що вони і звук тюнінгували, і над дизайном попрацювали, наскільки це правда, ми зараз подивимося. А анекдот дня сьогодні такий. Згинь. А де чарівне слово? Згинь, курво. Розпаковка буде доволі короткою. В нас така ось гарна коробка, виглядає доволі приємно, не дивлячись на те, що вона трохи більш картонна порівняно з дорогими модельками. Але тут у нас яскрава поліграфія з гарним поєднанням чорного та червоного. А всередині все дуже просто, немає ніяких пафосних чехлів чи чогось такого, є безпосередньо навушники. А з, бачите, картон, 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 якісь папірці там з інструкцією, гарантійним талоном. А з аксесуарів в комплект поклали ось такий а, мішечок з тканини, не дуже приємний на дотик, але як бонусний аксесуар підійде комплектний кабель та адаптер на шість і три міліметри. Тобто нема чого розкошувати, але з іншого боку базові аксесуари для навушників тут всі є. Коли справа доходить до дизайну, з одного боку тут можна побачити, що дійсно дизайн оптимізувався, щоб відповідати кошторису, а з іншого боку теж можна побачити, що намагання зовсім вже зробити все максимально задешево тут теж немає. Є певна кількість металу там, де він потрібен, тобто в нас з металу зроблено оголів'я, металеві ось у нас такі ці дуги, що кріплять, тримають чашки. І також, здається, ця решітка зроблена теж з металу, принаймні мені так здається, на дотик і при постукуванні. Тож, оголів'я, сила підібрана така, щоб бути трохи м'якіше за середню, тобто навушники легкі, вони не сильно притискаються і за, за рахунок, вони тримаються на голові добре, якщо ви не будете там прям її головою мотиляти десь. Тому в цілому сидять на голові нормально і за рахунок всі, всієї цієї легкості дають відчуття, комфортного носіння і немає відчуття перегріву вух, попри те, що навушники закриті. Так, вони закриті, хоча виглядають як відкриті на перший погляд, але тут є ось ця решітка, під нею навіть можна побачити якусь тканину, але насправді вони не пропускають багато звуку. Оголів'я автоматично регулюється, що теж допомагає комфортному носінню. Просто ви надягаєте навушники і тягнете, поки не знайдете позицію нормально. Тут дуже м'який матеріал і ось ця система автоматичного регулювання. Чашки мають тільки одну вісь обертання, тобто вони можуть обертатися ось так. Другої вісі обертання тут немає, трошечки шкода, але тут можна дещо заподіяти в цілому. Ну, по-перше, можна просто знайти позицію на голові, коли вони будуть прилягати і добре ізолювати. А по-друге, в них зйомні амбушури. Зараз про це поговоримо. Самі амбушки зроблені дуже м'якими, з приємного матеріалу, і щоб спростити носіння або знаходження комфортної позиції, ви можете їх обертати ось так, от, тобто, щоб ось цей внутрішній отвір розташувався так, як буде комфортно вам. Або ж ви можете взяти ось тут, зафіксувати і обернути амбушурку разом із цим пластиковим кільцем і зняти саме кріплення і замінити амбушуру. Взагалі, я думаю, що зараз ком'юніті нариє багато амбушур, що підходять сюди на заміну. І ось другий варіант комфортної посадки – це знайти якісь трохи скошені амбушури, вони будуть ще краще прилягати. Але в цілому і штатні дуже добрі, приємний матеріал, дуже м'який. І всередині в нас, як бачите, тканева смужка, тобто насправді амбушурки гібридні, що дуже добре і теж допомагає позбутися цього ефекту перегріву. Ось так робити не треба. Тут у нас динамік прикритий якимось поролоном, щоб питливі дослідники його не, не зовсім одразу пошкодили. Тобто ось так от. Комфортні, легенькі і зручні. Кабель зроблено змінним, використовуються звичайні три з половиною міліметрові конектори, що теж полегшує задачу знайти якийсь сторонній кабель для них на ринку, чи там де ви будете його шукати по магазинах. Хто знає цих аудіофілів. Ось тут у нас два конектори, вони закодовані кольорами. Синій – це е, любов, червоний – то журба, жартую. Червоний – то правий канал. Ось тут на кабелі до правого каналу зробили ось таку гарнітурку з мікрофоном і однією кнопкою, що в цілому, як кажуть, make sense, тому що багато людей, купляючи дешеві навушники, планують використовувати їх зі смартфоном.
І тому тут в нас такий мікрофончик. Мікрофончик, ну, скажімо так, нормальний за якістю, не щось видатне, але якщо підсунути його до роту, то взагалі буде непогано. Або можна на, на, на Алішці, наприклад, взяти кабель з виносним мікрофоном на штангочці, якщо вам потрібні ці навушники для геймінгу, наприклад, або там для телефонних розмов, то в цілому ось буде гарний варіант мікрофону, який буде ближче до вашого роту. Кабель ось в такій цікавій ізоляції. Не знаю, що це за матеріал такий, він нагадує якусь пластик і тканину одночасно, мабуть, якась сучасна цікава синтетика. І ось е, такий розгалужувач. Кабель середній за м'якістю, не супер жорсткий, але назвати його там якимось супер м'яким теж не вийде. І вже після розгалужувача він йде до прямісінького ось такого от штекеру. Тож, в цілому, як бачите, взагалі навушники зроблені дуже гарно, як для своєї ціни. І зрозуміло ж, треба нам поговорити ще й про звук. В цілому я їх прогрівав сорок годин, десь перші п'ять-десять були невеличкі зміни в звуці, але не треба паритися якоюсь, якимось їх прогрівом. Беріть і одразу слухайте, і просто буде вам щастя. Коли говоримо про звук, взагалі нам тут треба розуміти, ну, певні речі, да, в першу чергу ціну в сімдесят доларів. Тож, знаєте, для сімдесяти доларів звук просто чудовий. Він збалансований, він близький до харманівської кривої, яка багать... як, багатьом подобається. Тобто вона сконструйована так, щоб подобатися людям. Вони непогані з точки зору технічності, того, що, що зараз модно називати technicality в англомовним кругах. Але, звісно, якщо там порівняти з чимось більш дорогим, то тут вже буде все не так ідеально і помітно, що навушники бюджетні за звуком. Але давайте, мабуть, крок за кроком. Тобто низькі частоти добре контролюються, є трохи доданої ваги, але не багато, тому навушники назвати якимись басхедними. Глибина добра, але не максимальна, тому що глибокі низькі частоти вони відведені на другий план. Тобто ось ця маса і домінування глибоких низьких частот вони присутні, але не настільки, щоб створити ось цей максимально пружний удар і ось е, гуркіт, який притаманний, скажімо, тим самим еф ті п'ять, коли це потрібно. Але в цілому тут немає відчуття, що низ просто там взяли і відрізали, тому на електронній музиці е, певний удар все ж є. Натуральним інструментам бракує в певній мірі цих дрібних нюансів, але в цілому звучать вони близько до натурального. Якоїсь там разючої втрати натуральності тут немає.
Взагалі непогано балансують низькі частоти між швидкістю та вагою, і завдяки цьому їм вдається непогано передати і акустичні інструменти, і також доволі гарно відіграти текстури. Тож, що ми тут маємо в якості прикладу? Це в нас Daft Punk Instant Crush. Тобто відомий трек, і він якраз з тих, які дуже підходять для цих навушників, бо в нас з одного боку є а, низькі частоти, доволі приємна е, лінія їх, яку навушники відіграють добре, і з іншого боку вони гарно відіграють верхню середину та верхні частоти для того, щоб створити ось цей контраст, який потрібен для цього. Середні частоти, вони, скажімо так, добра роздільна здатність, звісно, не очікуйте тут якогось фокусу на мікроконтрасті, там підкреслення дрібних нюансів, але в цілому щось важливе ви теж явно в звуці не загубите, щоб потім знайти з іншими навушниками, як люблять казати там усілякі недолугі оглядачі, там, які завжди з навушниками чують нові звуки в знайомих піснях. Що взагалі сказати про середину? Тобто, так, тут можна вислуховувати різні ремастери, але розрізнятися будуть такі, що зовсім помітно різні. Навушники не критичні до якості запису, ну, тобто повний шлак буде звучати як повний шлак, але не буде чогось такого мега критичного. А на е, нижній середині є трохи теплого забарвлення, це дуже пасує деяким глибоким чоловічим голосам. Ну і на верхній середині знов-таки є акцент, тому жіночі голоса теж гарно передаються. Швидкі моменти витягують нормально, але не сказати, що прям там якось чудово, ну, знов-таки питання в очікуваннях. Але в кашу все прям критично не звалюють, тож це теж плюс. А, уявна сцена трохи більше середнього за шириною і десь середня в глибину, але проработка планів непогана, як і позиціонування цих умовних джерел. Тож, інструменти звучать знов-таки для своєї ціни дуже реалістично, тому в цілому, якщо е, не придиратися, не прискіпуватися, ну, все добре. А якщо прискіпуватися, платіть баксів триста-триста п'ятдесят і теж буде вам щастя. Прикладом для середніх частот в нас буде Rolling Stones Gimme Shelter. Тут у нас інструменти гарно розділені, всі впізнавані, ну і, звісно, зберігається той самий вокал, заради якого всі слухають Rolling Stones. Ну, жартую, звісно, певною мірою.
Верхні частоти, в них протяжність трохи більша за середню, але не більше того, проте доволі нормальна роздільна здатність, немає намагання їх якось прибрати або акцентувати. Вони не звучать занадто енергійно, але і не звучать як там, коли намагаються зробити комфорт і задвинути їх на другий план. В цілому FiiO все ж таки цілилися не в зовсім прям мас-маркетний ринок, але й не забували про тих, хто хоче, ну, побільше якості мати. А, звісно, ми не кажемо там про якісь речі типу шаруватості або проти верхніх обертонів, але базові обертони гарні, атаки з затуханнями близькі за швидкістю до того, що має бути. Тож, в цілому, я б сказав, що доволі пристойні верхні частоти, які гарно насичують все обертонами. Ну і окрема подяка, що немає там намагання, да, там, дати більше енергії в верхні частоти, щоб створити ось цю ілюзію повітряності, там, гіперроздільної здатності і всього такого іншого, як роблять деякі популярні компанії. І давайте про приклад. Це Vanden Plas, Progressive Rock slash Metal колектив. Час він десь так трохи загублений на другому плані, не на першому. І це той прогресив, коли там в нас немає двадцяти змін темпу чи ритму, чи розміру за трек. Це більш коли люди намагаються створити гарні аранжування, виконати це все добре, і все це тут є. Ну, трек зветься Quicksilver, тут у нас багато всіляких інструментів, які йдуть в верхні частоти. Звісно, навушникам бракує для ідеального виконання такого треку, їм бракує шаруватості, але в цілому звучать доволі приємно. А порівнянь, мабуть, не буде, бо я не знаю інших таких недорогих навушників, з якими можна було б порівнювати. Хоча, мабуть, щось має бути ще в цьому сегменті. Якось жили люди. А про джерела, ну, тут взагалі їх можна слухати зі смартфоном, але, звісно, якийсь середній свисточок для них буде прям ідеально. Ну, той самий там FiiO K тринадцять, як найбільш збалансоване рішення в модельному ряду FiiO. Тож, ось такі вийшли J T один, не ідеальні, але дуже гарні для своєї ціни. Тож, якщо комусь потрібні повнорозміри не за всі гроші світу, то ось дуже непоганий варіант. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.